Сьогодні в студії програми «Про важливе» начальник міського управління освіти та науки Ольга Похиляк. Пані Олю, вітаю вас.
Доброго дня.
Хотілося б розпочати з того, що найбільше тривожить. Є така інформація, хочемо дізнатися, чи правда, чи ні. Тернопільські батьки стурбовані з тим, що, можливо, їм доведеться купувати підручники для учнів загальноосвітніх шкіл, своїх дітей за власні кошти.
Я думаю собі, що тут, напевно, стурбовані не тільки тернопільські батьки, а взагалі батьки учнів України. Але, на жаль, я вам відповідь на це питання задати не можу, тому що це не залежить від нас, від управління освіти, ні від міської влади. Справа в тому, що це рішення приймається на рівні міністерства. Надіємося, що десь, напевно, подумають представники влади на державному рівні про те, що зараз категорія, в тому числі і батьків населення України, залишається в такій матеріальній скруті, що не дуже просто буде взагалі сім'ї виживати, а ще придбати підручник, якщо в сім'ї є двоє-троє дітей, це, звичайно, непросто.
Але таку ймовірність розглядає зараз управління, так?
Так, такий проект розглядається. А наскільки, як буде вирішено це питання, я зараз не можу казати так чи ні.
Ще одна тема, яка стосується грошей, це шкільне харчування. Знаємо, що швидше за все його безоплатно більше не буде. Для всіх школярів молодших класів будуть тільки харчуватися безкоштовно соціально незахищені верстви, так?
Я хочу сказати, що мову вести про безоплатне харчування для учнів перших-четвертих класів на цей рік, напевно, не прийдеться, тому що ситуація така, що в державі економічні негаразди і держава не проплачує для таких учнів.
Вже закінчується.
Що ми вирішили на нашому місцевому рівні? Я переконана була в тому, що треба в першу чергу однозначно проплачувати харчування малозабезпеченим і не в тій сумі, як ми їх харчували. Раніше ми харчували діток тих учнів перших-четвертих класів на 4 гривні, а малозабезпечених на 5. То зараз ми підняли вартість сніданку до 8 гривень. Я вважаю, що це правильно, тому що якщо сім'я не має можливості такої, вона, звичайно, буде задоволена з того, що коли її дитина прохарчується в школі на 8 гривень, це можна дати вже дитині, відповідно, нормально поїсти. Суть в тому, що такої категорії, коли ми приймали бюджет, було таких діток у нас порівняно небагато, 344 дитини. На сьогоднішній день ми їх маємо в межах 900. Це майже в 3 рази більше. Чому? Тому що раніше ми не обліковували дітей перших-четвертих класів, їх так харчували, то ми вже в іншу категорію окремо їх не виводили.
Угу.
І зважаючи на те, що жити нам стало всім скрутніше, ціни на продукти стали дорожчі, і більше сімей мають можливості довідку соціально незахищеної категорії обрати. І от таких дітей у нас вийшла та цифра, яку я назвала. Суть в тому, що ми закладали в бюджеті близько 900 тисяч гривень на кількість тих дітей, які я озвучила. Це приблизно нам треба було 670, нам ще кошти залишалися. Ті, що ми заклали, їх не вистачає на сьогоднішній день, але про це знає міський голова, і я думаю собі, що бюджет ми будемо наповнений мати і зможемо прохарчувати оту категорію малозабезпечених дітей. Всіх тих дітей, чиї батьки зможуть підібрати довідки і здати нам.
Ну, власне, ріст цін відбувся практично у всіх напрямках, так і неможливо було думати, що шкільне харчування це не зачепить, бо продукти подорожчали, відповідно, і мусить харчування подорожчати. Так? Ще одна болюча тема для Тернополя є садочки. Потрохи вирішується ця проблема, так, була запроваджена електронна реєстрація, вона вже трошки вирішує проблему, тепер зараз розглядається можливість відкриття двох садочків, так, і додаткові групи.
Реєстрація.
Трошки розкажіть детальніше про це.
Дякую за запитання. Я хочу знову ж таки наголосити, що це проблема не тільки для Тернополя, проблема для нашої держави.
Ну, це всюди так.
Був час, коли демографічна ситуація була зовсім інша. І, на щастя, нам вдалося зберегти деякі садочки, ми давали їх в оренду, зараз повертаємо. На сьогоднішній день ми відкриваємо, минулий рік ми відкрили 13 груп додаткових. Це, можна сказати, два середніх дошкільних навчальних заклади. І, звичайно, побудувати новий садок в нинішніх умовах – це практично неможливо. Ми дуже раді з того, що нам вдається відкрити, ви вже озвучили, два садки. Один – це на Дружбі, на Юності 9. Це колишня наша будівля, але це було приміщення вже власністю економічного університету. На сьогоднішній день воно в них пустувало. І були домовленості на рівні міської влади і економічного університету. Міська влада виділила їм земельну ділянку, а вони нам повернули це приміщення. Було сесійне рішення і, наскільки я знаю, погодження на рівні міністерства. Ми щасливі дуже з того, тому що в районі Дружби всі садки практично переповнені, і 35-й, і 37-й, там розбудовується мікрорайон, а ця будівля практично готова. Там тільки прибрати і за тиждень-два просто поповнити матеріально-технічну базу, оновити і придбати все те, що на це у нас кошти закладені. Тому ми думаємо з 1 вересня поточного 2015 року відкрити там садочок. Це шестигруповий садочок. Ми зараз аналізуємо електронну реєстрацію і бачимо, де є потреба, якої вікової групи відкривати в тому чи іншому мікрорайоні групи. І тому ми побачимо, Надлишок, яких дітей не може прийняти, 35-й, умовно кажучи, 37-й, 34-й, і оті діти, батьки зможуть перереєструватися. Хочу наголосити на тому, що це буде садочок під номером 3, бо в нас є, нема 3-го і 4-го, під номером 3. І другий, можна сказати, садок ми відкриємо в районі БАМу, це на Київській 3А, де є приміщення станції юних техніків, але я хочу наголосити, що не постраждають діти, ні колектив станції юних техніків. Ми будемо використовувати тільки ті приміщення, в основному за рахунок тих, які були в оренді. Ми вивільняємо, підприємці виселяються, там і кабінет стоматолога, приватний підприємець був, і приміщення Червоного Хреста. Хочу наголосити, що ми перемістимо Червоний Хрест в приміщення відремонтоване, щоб не буде ніяких проблем. Міська влада взяла на себе ці зобов'язання. І знову ж,
Намагаєтесь так згладити всі гострі кути, щоб не було ніяких конфліктів через відкриття.
ні, це звичайно, це дуже серйозна справа в тому, що це громадська організація, особливо зараз, час, коли вона займається волонтерською роботою і благодійною допомогою і нашим незахищеним категоріям населення, і переселенцям. Однозначно, ми будемо старатися приміщення в районі десь центру для них запропонувати, зробити ремонт і, в принципі, таке рівномірне, щоб не виникало ніяких проблем. Але дуже важливо, я хочу наголосити на цьому, що станція юних техніків абсолютно не постраждає. Діти будуть відвідувати позашкільний цей заклад. Коштів ще більше ми виділили цього року на цей заклад, як минулого року. Всі штати будуть збережені і всі гуртки. Але коли ми знову ж таки проаналізували цю реєстрацію електронну, рядом, буквально через дорогу, там знаходиться 14-й садочок, там тільки 2014 року народження діток 60 є дітей, яких ми не можемо влаштувати в цей садочок. Тому дуже важливо, що ми будемо відкривати ці групи. Знову ж таки, хочу наголосити, що це матеріально ми понесемо відповідні кошти, треба вкласти там. На сьогоднішній день сесійно ми виділили 800 тисяч. Я думаю собі, що ми не вкладемося в таку суму, там треба будуть ще додаткові кошти. Але влада йде на зустріч, з розумінням ставиться до нагальних проблем громади і робимо все можливе і неможливе для того, щоб вивільнити місця в тих садках, які можливо. До речі, хочу сказати, що в 38-му садочку ми плануємо відкрити групу. Це можна його назвати мікрорайон, це на Стадникової, десь район центру на Живова, це НВК номер 1. Ну, на вчорашній день це було НВК, умовно кажучи, завтра, вже на початок навчального року, це буде дошкільний навчальний заклад. Ми вивели там діток початкової школи, маємо приміщення.
В 22-му садочку, на Лепкого садочок ми плануємо, там ще дві групи можна відкрити. Тоді вже таким чином можемо вивільнити Канаду. Це проблематична у нас ситуація, там єдиний заклад, 33-й садок, а район дуже розбудований. І 17-му садочку плануємо відкрити групу. Якщо нам вдасться це зробити, це я надіюся, що ми зможемо задовольнити попити батьків, тому що велика кількість батьків ще є поза чергою. Мається на увазі, що вони не входять на рахунок десь на рівні наступного тижня ми зможемо оприлюднити інформацію, що батьки зможуть ознайомитися, чи їхня дитина попадає в садок.
Проблема актуальна.
Але я надіюся, коли ми відкриємо тих два заклади, коли ми відкриємо ті групи, про які я озвучувала, ми, я думаю, собі задовольнимо попити батьків. Якщо навіть в той садочок не попадає дитина, в якій вони записалися, ми можемо запропонувати сусідній.
Живемо зараз в складний час, маємо готуватися до будь-яких ситуацій. Чи усі приміщення, які можуть слугувати укриттям у разі виникнення надзвичайних ситуацій, в навчальних закладах готові до того, що туди можуть в якийсь момент зайти діти і там перечекати?
А ви маєте на увазі на рахунок бомбосховища.
Та бомбосховище, укриття, так. Угу.
Ми в тому напрямку працюємо, ми проводимо щорічні такі навчання з цивільної оборони, це, як правило, у квітні, зважаючи на ту ситуацію, яка сьогоднішній день склалася в державі, такі навчання ми провели на рівні кожної школи вже до сьогоднішнього дня і маємо можливість, кошти виділені вже рішенням виконкому в три заклади, в восьму школу, третю і 14-ту, в дві школи по 50 тисяч, одну із них 90, і в сьому школу, це буде базове таке укриття бомбосховище, 700 тисяч. В трьох тих школах, які я раніше назвала, вже ведуться роботи ремонтні, а сьома школа ще не готові документи, тому що це п'ятий рівень складності і треба через Київ проводити документацію, тому ще на часі виготовлення документації, і ми візьмемося за ремонтні роботи, надіємося, що в скорому часі ті приміщення будуть готові.
Хотілося трошки до позитиву перейти, бо то щось про проблеми, про проблеми. За кілька місяців будемо знову мати свято випускника, яким воно буде цього року. Чи буде парад випускників, чи буде конкурс на кращий вишиваний костюм. Так, ті традиції, до яких ми вже звикли, але тим не менше мусимо зважати на час.
30 травня, субота, плануємо випускний, надіємося, що все буде без змін. Наші випускники і не тільки, і учні, і батьки, і взагалі громада Тернополя привикла, що в нас далеко не в кожному обласному центрі проводяться такі паради випускників. Це є свято для тернополян, і ми не будемо позбавляти ні тернополян, ні в першу чергу учнів і випускників. Це їхнє свято. Ми будемо по традиції готуємося до нього. Які будуть сюрпризи, ми не будемо зараз озвучувати, але зробимо так, щоб дітям було цікаво. І парад вишиванок вже з кожним роком ми аналізуємо тих учасників і випускників, їхніх батьків і вчителів з кожним роком стає більше.
Наші взагалі молоді і мами, та взагалі жінки, майстрині, які самі шиють, які наймають вишивальниць, і з кожним роком парад яскравіший і сучасних костюмів, і не тільки.
Нещодавно освітня галузь Тернополя отримала кілька відзнак. Ви сьогодні принесли деякі з них з собою. Розкажіть трішечки, з якої нагоди.
Це, звичайно, дуже приємно для нас. Вже не в перший раз в Києві організовувалася міжнародна виставка «Конкурс «Сучасні заклади освіти 2015». Наше управління освіти цьогоріч вперше брало участь в такій виставці. Я хочу наголосити, що це міжнародна виставка, брала участь в ній 15 держав і представники з 22 регіонів. З Тернопільського регіону управління освіти, місто було єдиним представником, але ми, як на мене, гідно представили, то далеко, далеко не всі нагороди.
Гідно представили область, зважаючи на те, що я бачу перед собою.
Ми дістали одну срібну медаль, це наш методичний центр науково-освітніх інновацій і моніторингу. Ми брали участь у 6 проєктах і 2 бронзові медалі. Це працювали наші методисти на базі 29-ї школи, питання висвітлення євроклубів і питання ІКТ, 4-та школа, теж на чолі з нашими методистами, працівниками методичного центру. Диплом управління освіти і науки дістало за творчу працю з підвищення якості національної освіти. І єдиний, ми отримали почесний диплом, нагороджується управління освіти і науки Тернопільської міської ради за кращі інформаційні матеріали про діяльність навчальних закладів регіону. Хочу сказати, що дипломи отримали ще 19 закладів загальних середніх шкіл наших, ліцеїв, гімназій. Ми дуже раді, звичайно, це результат праці, спільної праці управління освіти, і методичного центру науково-освітніх інновацій, моніторингу і наших закладів освіти, їхніх фахівців, педагогів, адміністрації, директорів. Це почесно не тільки для освіти, а й для міста, я вважаю.
Ну що ж, я вас вітаю з таким визнанням.
Дякую.
Бажаю, щоб то тільки вас стимулювало для роботи подальшої.
Дякую.
Дякую, що ви на сьогодні прийшли. Нашим глядачам дякую, що були з нами.
Дякую. Дякую вам.
До побачення.